Створюємо повернення на Стовпин по охолодженій та готовій продукції. Нажимаємо на плюс, примітку прописуємо охолоджена чи готова продукція, що списуємо. Тип документу: розхідне внутрішнє переміщення, тип оплати, повернення. Прийняти. Обов'язково потрібно вибрати контрагента. Контрагент у нас ФОП Майстров, село Стовпин. Прийняти і прийняти. Обов'язково, коли списуємо товар, ми тут в розділі «Де ціна» маємо обрати основна ціна роздрібу без ПДВ. Тоді, коли ми обираємо якийсь товар, от, наприклад, окіст ми будемо списувати, у нас відображається ціна роздрібу. Якщо ми там не виберемо основна ціна роздрібу, тоді в нас буде списуватися по закупочній ціні товар. Тому потрібно обов'язково вибирати основна ціна роздрібу без ПДВ.